Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную чоловічий комплект термобілизни від шведської торгової марки Craft. Даний комплект включає в себе кофту і кальсончики. Цей одяг одягається на голе тіло для того, щоб в час, коли на дворі дуже зимно, було комфортно рухатись. Це одяг, який одягається на голе тіло, повторюсь. Поверх цього одягаються штанці, одягається флісова кофта, куртка. Це все потім. Але спочатку, щоб ваше тіло було комфортніше, оце треба одягати для того, щоб ви могли мати комфортний <clears throat> стан, коли ви будете навантаження мати. Чому? Тому що коли людина тривалий час починає працювати, існує велика можливість накопичування зайвого тепла. Це виробляється зайве волога, тобто людина потіє, запотіває. І от коли людина запотіває, наступає момент накопичування вологи. І коли якась пауза може бути, то оця волога в місцях накопичування на морозі може перетворюватись на лід. І це, звичайно, терморегуляція організму. Тому що була тепла частина, потім вона остила на морозі, волога превратилась в лід, і людині буде вже зимно. Але якщо у вас є термобілизна Крафт, то вона має можливість таким чином працювати, що коли у вас накопичується зайве тепло, зайва волога в місці, де грудь, де <clears throat> коліна, локті, також на тильної сторони ось тут, то ця волога буде швидко розходитись в різні сторони завдяки тому, що торгова марка Крафт робить термобілизни внутрі полу. Що мається на увазі? Вся тканина, вона виробляється з ниточки, яка має шестиканальні такі структури ниті пустотіли. Одна ниточка має 6 каналів пустотілих, що дозволяє в наборі вологи швидко розповсюджуватись цю вологу. Тому що тканина ця на дотик не відчувається, вона легка. Але якщо на неї попадає якась крапля вологи, то вона в різні сторони розходиться. І тоді ваше тіло тепле, воно, звичайно, буде сушити оцю термобілизну. І не буде у вас ніяких зайвих вологих місць на на тілі. Тому і термобілизна, вона для того, щоб ви могли відчувати комфорт, коли багато рухаєтесь, багато навантажень маєте в умовах холодної погоди. Що пропонує торгова марка даного комплекту? Торгова марка Craft. Ось цей комплект, ось він так поступає до нас. Якщо ви бажаєте своєму чоловіку зробити подарунок на Новий рік, лучшого не буде. Коробка дуже цікаво виглядає. Комплект в ньому дуже гарно зберігається. Тобто, якщо ви будете дарувати, то ось він так виглядає. По-перше, Dry Baselayer Set. Це стандартний набор термобілизни. Має можливість використовуватись в умовах постійного руху, повільного руху на вулиці, заняття гірськолижним спортом, катання на сноубордах, їздити на велосипедах. Існує термобілизна ця з матеріалу на 100% поліестер, recycled. Recycled – це мається на увазі, що тканина, яка використовується для цієї термобілизни, вона виробляється з переробленого пластику. Ну, якщо ви скажете, що пластик для тіла це погано, я вам скажу інше. Якщо ви будете бажати купити хебешну тканину, ХБ це завжди багато-багато отаких маленьких крючкообразних утворів на тканині. І оці багато-багато крючків на гачків, оці гачки мають свою специфіку накопичити тепло. Да. Але якщо туди попадає волога, то вона вже нікуди не дівається. І оці гачки, які мають в структурі хебешної тканини, вони заповнюються вологою, і ця волога нікуди не дівається. І вона накопичується, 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 і потім, коли якийсь момент приходить зупинки, паузи в холодний час, тривалий час на холоді, то оці гачки, вони накопичували вологу, і воно превращається одночас в лід. І це погано. А якщо у вас термобілизна з поліестра, то накопичувана волога, вона в різні сторони розбігається моментально, завдяки тому, що тканина має пустотілу нить шестиканальну. І тому така термобілизна підпадає до використання в умовах холодної погоди від 0 до 10 градусів. Це комплект L на зріст 1,80 м. Дуже пасуватиме. Трішечки нижче людина, вже буде комплект Dry Base Set M.
Тривалий час буде використовувати при мінус 5 до 5, це каже виробник, але до мінус 15 працюватиме добре. Regular fit. Ну, якщо ви побачите, воно не обтягує, воно не здавлює, комфорт тому. Тому і Regular Fit мається на увазі сам цей комплект. Що в нього входить, я сказав, це терморубашка і штанці, і як воно виглядає, ну, я вам показую. Ось такий цікава коробка. Чоловік нарисован, man, Dry Base Layer Set. Ну, з урахуванням того, що покупаємо і носимо, це достатньо гарно. Ось у нас отака кофточка. Особливість торгової марки Craft, вона має тканину, яка безшовна. Тобто, з'єднуючи ці частини, вони на дотик не відчуваються. Це безшовна тканина майже. Достатньо комфортно, довго носиться. Як ви бачите, під горло, тобто максимально захищає тіло. Це у нас кофточка, а ось це у нас штанці. Ну, взагалі-то я цей термобілизну одяг на цей манікен. Ось він виглядає ось так. Достатньо міцна упруга резинка. Достатньо широкі нижні частини додаткової тканини. Тут нема не резинки, але тут подвійна частина тканини, вона загорнута для того, щоб тримала міцніше нижню частину штанців. Тобто це гарний подарунок чоловіку на зимовий час, щоб він відчував комфорт на тривалий час, якщо буде на морозі. Дуже гарний костюм, кофточка, штанці від торгової марки Craft можна придбати в нашому спортивному магазині VeloViva. Сподобався відеогляд термобілизни від торгової марки Craft. Модель називається Dry Baselayer Set. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте замовити? Замовляйте, приходячи з ссылкою YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там цю термобілизну можна замовити. Якщо вам сподобався відеоогляд нашого магазину VeloViva, залишайте відгуки постійним покупцям, завжди знижки. До зустрічі!